життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути? Досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перепетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з невіри вічею дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно, з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. На свіжому повітрі дійсно добре, поки ви не заблукали. Якщо тільки ви не збилися зі шляху в темряві або не можете згадати, в якому напрямку рухатися. Не знаю, як ви, а я не люблю зупинятися і питати дорогу. Але пошук вірного шляху найважливіша частина шляху і благополучне прибуття в пункт призначення зазвичай означає, що ми йшли вірним шляхом. навіть якщо вам доведеться змиритися і запитати, як туди дійти, Я виявив, що ми можемо загубитися і на своєму духовному шляху. Якщо не дотримуємось дорожньої мапи, яку Бог дав нам у Біблії, його напрямок включає життя в чесності та благочесті. Хоча чеснота не є популярною якістю в наші дні, вона служить орієнтиром необхідним для нашого духовного шляху. Тому сьогодні у проповіді під назвою Моральна досконалість я дам вам п'ять способів, як за допомогою чесноти залишатися на вірному шляху. Прямо зараз в програмі поворотний момент. Отже, ми проносимося через Сполучені Штати в Нью-Йорк Сіті в Апл Рум, в джаз Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком. Ми продовжуємо серію все необхідне. Контроль якості дуже важливий якщо ми хочемо бути сильними людьми, здатними протистояти нашій культурі, ми повинні бути людьми високої якості. У Біблії для якості є спеціальне слово чеснота. І покажіть у вашій вірі чесноту, говорив Петро. Отже, перш за все, давайте поговоримо про те, що таке чеснота. Це слово зустрічається двічі в першій главі другого Петра. У третьому вірші сказано, що Бог покликав нас добротою, і в п'ятому вірші звучить заклик докласти всіх зусиль для розвитку чесноти. Бог дав нам її, але ми повинні її розвивати. Ми не повинні просто дивитися на цей дар, але розпаковувати його і потім розвивати отже, чеснота говорить про якість нашого характеру, про духовну, і моральну перевагу, про морально хороших людей. Людина чесноти це якісна людина, добра і щедра людина, яка зазвичай намагається бути бездоганною. Раніше це було дуже поширеним у нашій культурі. Я ще пам'ятаю ці дні, і для цього не обов'язково потрібно було бути християнином. Це була лише частина нашої культури. Ми пишалися тим, що ми американці, американці, хороші люди. А ви знаєте, що можете щось сказати комусь про щось, і ви не дуже багато знаєте про цю людину але якщо ми говорили він хороший хлопець, він хороша людина. Ми мали на увазі, що він той, кому ви можете довіряти. Він той, хто вас не обдурить, хто тримає своє слово. Однак, справжня чеснота для нас, християн, походить від нашої віри. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту. коли ви стаєте християнином, до цього додається чеснота. Вона починається із того, що ви довіряєте Богові, і можете повністю в усьому на нього покласти. Давайте поговоримо про те, як це працює. І якщо ви хочете знати, що таке чеснота, подивіться на Ісуса як Ісус висловлював свою чесноту, догождаючи в усьому своєму батькові. Ви знаєте, що якась частина нас завжди хоче догодити комусь? Це також мотивуючий фактор у бізнесі, наприклад, Діснеленд і Дісне Ворлд, побудовані на контролі якості. Цей принцип почався ще з Волта Діснея, який вселяв своїм співробітникам глибоку відданість справі. Одним із партнерів Діснея був чоловік на ім'я Стромі Палмер. Він сказав Натхнення та ентузіазм Волта зробили всі, хто працював у студії більш успішними, тому що ми хотіли догодити йому. він був більше ніж бос. Він був як батьком. люди старанно працюють, щоб робити якісну роботу, тому що хочуть догодити тому, хто над ними. Вони робили коли-небудь щось подібне. Був у вашому житті такий чоловік чи жінка, яку ви так сильно поважали. Може, ви працювали з ним або на них. Просто сильно хотіли їм догодити, що всередині змушує нас радувати людей, яких ми поважаємо і любимо. В Івана 8 наш Господь розмовляв зі своїми критиками, фарисеями, яких обурювала якість його життя. Ісус не подобався їм через його моральну перевагу над ними. І в Івана 8, 28, 29, Тож Ісус їм сказав, коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю як. Отець мій мене був навчив, а ти, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Хочете знати, як жити доброчесним життям? Зробіть своєю метою, завжди робити те, що подобається Господу Ісусу Христу, що завгодно. Секрет чесноти Ісуса полягав у тому, що він зосередився на тому, щоб догодити своєму батькові. Ось вам цікава річ: я виявив це, готуючись до проповіді. Це не просто вулиця з одностороннього рухом, коли ви догождаєте комусь, вони в кінцевому підсумку задоволені вами, і ви задоволені ними. Це вулиця з двостороннім рухом, і в обох напрямках на двох різних етапах земного життя Ісуса Отець говорив з небес про свого сина. В тобі, моє благословення. Це сталося двічі у важливі періоди життя Ісуса. Ці події забути неможливо. Перший раз це сталося на початку служіння Ісуса, коли він хрестився. Це записано у третьому розділі Матвія. Біблія говорить, що прямо під час хрещення Ісуса, і ось голос почувся із неба. Це син мій улюблений, що я його вподобав. Мені завжди подобався цей уривок з писання, тому що це приголомшливе ілюстрація. Трійці Бог син знаходиться у воді і хреститься. Бог дус. Сходить у формі Голуба. Ви пам'ятаєте? А де Богатець? Він на небесах каже: це є син мій коханий, в якому моє благовоління. Боготець на небесах. Бог святий Дух сходить як голуб при хрещенні Ісуса Христа. Хто це церква? Це всемогутній Бог три в одному. Це наша трійця. Амінь. Це неймовірно. Дозвольте мені зупинитися тут і додати кілька практичних порад. Подібно до того, як Бог отець на небесах проголошував те, що він задоволений своїм сином на землі. Ми людські батьки теж повинні розвивати в собі цю здатність. Ви знали про це. Я розповім вам про свого батька, бо він вже на небі, і принаймні тут на землі я не потраплю в біду. Ну, а на небі подивимося. Мій батько був подібний багатьом тут присутнім. Він був представником покоління, яке не навчалося ззовні виявляти свою прихильність. Я дізнався про свої успіхи лише тоді, коли хтось говорив мені, твій тато так тобою пишається. І я думав собі, але чому він мені це не каже? Йому реально було важко це зробити. І я пам'ятаю одного разу, батько обійняв мене. Він взагалі був не з тих, хто обіймає. Чи любив він мене звичайно, але він не вмів це висловлювати. І якщо ви знаєте, що я маю на увазі, похитайте головою. Так, ви знаєте, що я маю на увазі. Тому, якщо ми не отримуємо цього від наших батьків, ми теж часом не знаємо, як висловити це своїм дітям. І я пам'ятаю, будучи молодим батьком, я відчував незручність, адже мене цьому ніхто не вчив. Моя мама. Любила нас обіймати, була завжди дуже ласкавою, але тато ніколи не висловлював відкрито своїх почуттів. Пам'ятаю, одного разу я потягнувся до нього, щоб обійняти. А він висунув руку, щоб потиснути мені її, і він ледь не вбив мене. дозвольте сказати вам, що один з найкращих подарунків, який ви, як батьки, можете дати своїм дітям, це дати їм зрозуміти, як ви пишаєтеся ними, і що ви ними дуже задоволені. Зробивши це, ви надасте їм неоціненну по. Послугу. Ніхто інший не зробить це за вас. Як я вже сказав, мені сказали, твій батько пишається тобою. Приємно. Але це не слова батька синові. Девіду Тоду, 21 рік. Він закінчив університет свободи за три роки. Він закінчив коледж Магна Кумлауді. А мій коледж називається Магна О Господи. Я сказав йому, що коли я навчався в коледжі, єдине, що я міг отримати від декана, це список його молитовних потреб. Але я хотів підтримати Девіда. Було дивно, що університет свободи того дня випустив 20 тисяч студентів. Все було якось хаотично в той день, але в той час все було чудово. Я пам'ятаю, як взяв хвилину, щоб подивитися Девіду в очі і сказати, Девід, Тодд, я так пишаюся тобою. те, що ти зробив неймовірно. І це те, що нам потрібно. Вестафорд багато років був президентом Compassion International, І ось що він сказав: Я вважаю, що діти завжди носять з собою маленьку невидиму дощечку, чистий аркуж і як би про себе говорять. Будь ласка, скажи мені щось. небудь про мене і про моє особисте життя. Іноді ми просто не чуємо їхніх мовчазних прохань підтримати їх словами, підбадьорити їх і вселити віру в себе. хто для вас, батьків, найкращий приклад батька, звичайно, Боготе. Це Як наш батько, він вчить нас бути хорошими батьками. Він говорить ці слова не тільки на початку служіння Ісуса, але й всередині, і він перед ними. Переобразився обличчя його, як те сонце, засяяло, одежа його стала біла, як світло. Ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почув, що сказав це син, мій улюблений. Що я його вподобав? Петро не забув цей момент. Він був там, коли це сталося. Він все це бачив, і в другому Петра 1,17 він згадує про це. дозвольте мені прочитати вам цей вірш Бо він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий, це син мій улюблений, що його я вподобав. Петро згадує про це в другому Петра, тому що він був вражений цим. Ми живемо у світі, де здається, ніхто не хоче нікого заохочувати, і ми повинні поставити перед собою мету. Якщо ми хочемо бути благочестивими людьми, ми повинні розуміти, що частина нашого доброчесного життя полягає. А в тому, щоб заохочувати інших, що таке заохочення підбадьорити означає надати комусь сміливості. Візьміть трохи сміливості, яку Бог дав вами вкладі дії в когось іншого. Заохочуйте їх різними способами. Скажіть, я так пишаюся тобою, як казав синові небесний батько. Отже, моральна якість Христа його чеснота полягала в тому, що він завжди прагнув догодити Богові, і Бог був задоволений ним. Я не можу дати вам десять речей, які ви повинні зробити, щоб стати доброчесними, але я дам вам одну добру пораду. Щоранку кажіть Богу, Господи, допоможи мені догождати тобі сьогодні, і тоді почне відбуватися дивовижно. Ви захочете кинути те, що йому не подобається а те, що подобається Богу, ви навпаки, захочете почати робити. Дивіться на життя через ці прекрасні лінзи. Тепер давайте зробимо другий крок. Моральною якістю Христа було те, що він прагнув догодити Богові. Наша моральна якість також приходить тоді, коли ми прагнемо догодити Богові. Подібно до того, як Христос був догоджений Богові, Біблія вчить послідовників Христа ставити собі за мету догодити Богу. А як ми можемо догодити Богу? Жити доброчесним життям, бути моральними людьми. Для когось це звучить страшно і змушує багатьох з нас глибоко вдихнути і сказати: ах, сподіваюся, Бог цього не знає. але Бог знає про нас все. Чи не так? там, де Бог, там немає місця позерству. Він не стоїть над нами зі списком претензій. Я запитаю із тебе і за те, і за це. Це не його манера, але проблема на наших спроб догодити Богові дійсно базується на тому, наскільки ми доброчесні. Кевін Де Юнг висловив це так, коли ми чуємо слова догодити Богові. Ми часто панікуємо, тому що ставимося до Бога тільки як до судді. Але Бог також наш батько. І якщо ви думаєте, я повинен догодити Богу своїм послухом, тому що він мій суддя, ви недооцінюєте добру звістку про виправдання вірою. Ми повинні міркувати так, я виправданий Господь моя праведність, я прийнятий в його сім'ю. Я такий радий догодити своєму батькові і жити для нього. Який прекрасний і інший погляд на життя, коли ми знаємо, що Бог любить і прощає прагнення бути доброчесним стає радістю, пригодою. Ми наполегливо працюємо так само, як я старанно намагався догодити своєму професорові. Ми хочемо розвивати чесноту в нашому житті. щоб, коли Бог дивиться на нас, він міг сказати нам, це мій син, це моя донька, і я так задоволений». Доволений ними це не розпливча ста пропозиція. Біблія дає нам дуже чіткі інструкції. Я хочу прочитати вам один уривок із писання, який також описує нам шлях до чесноти. Це четверта глава першого послання до Солонян, починаючи з першого вірша. Просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господу. Подом Ісусом. Павло писав віруючим в салоніках. Ви чули про що ми говорили з вами, як ви повинні ходити, догождаючи Богові? І тоді наступний вірш розповідає нам про те, як саме ми можемо це робити. Читаємо далі третій, четвертий вірш четвертої глави першого послання до солонян. Бо це воля Божа, як догодити Богу. А ось як Божа воля є освячення ваше. і далі йде ще суворіше, що ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас міг тримати. Ти начинення своє в святості й честі друзі. Не можна говорити про біблійну чесноту, не розбираючись при цьому зі своєю моральною і сексуальною чистотою. Коли ви показуєте у вірі вашої чесноти, це означає, що ваші сексуальні поведінці випрямуєте Божим стандартам. Це одна з найбільших проблем у церкві сьогодні. Стандарти, яких дотримувалися християни, сьогодні розмиті культурою, особливо коли мова йде про сексуальність. Багато християн знайшли спосіб виправдати те, що вони живуть не за Божими стандартами. Я читав книги, в яких дається дозвіл на такий спосіб життя, що нібито Біблія не заперечує, але це не так. Так Біблія дійсно говорить, що Бог прощає всі наші гріхи, але він також чітко вказує на те, що гріхи проти тіла особливо образливі для нього, і на це є дуже багато причин. Але замість того. Що вдаватися до того, чому люди потрапляють у сексуальний гріх у вашій церкві, у моїй церкві та в сьогоднішньому світі, дозвольте мені дати вам п'ять порад, які, на мою думку, можуть бути корисними для всіх, як впоратися із проблемою, яка сьогодні така актуальна у нашій культурі? Сюди входить і порнографія. Отже, мої п'ять порад номер один: наповніть свої серця ісусом. Зробіть догоду Богові найбільшим прагненням у вашому житті. Надихнувшись цією мотивацією, вам буде набагато важче впасти в гріх. Щоб перемогти гріх і спокусу наповніть своє серце Ісусом, Бог створив вас, він любить вас. Він послав Христа померти за вас. Він хоче щоденних стосунків із вами. У нього є мета для вашого життя, що перевершує всі ваші очікування. Він будує для вас будинок на небесах. Нехай догода йому стане вашим головним бажанням. Повірте, ця мотивація найкращий шлях до святості. Закохайтеся в Ісуса, і ви не будете робити те, що завдає йому болю. Мова не про те, що можна і що не можна, але мова про вашу любов до Бога і про ваше бажання робити те, що приносить радість його серцю, щоб він міг сказати: це мій улюблений син, і я дуже ним задоволений. Це не означає, що не буде спокуси, що не буде боротьби, але якщо ви закохаєтесь в Ісуса, ви зможете подолати багато того, що відбувається у сучасному світі. номер два. Наповніть свій розум писанням. Коли ви берете Біблію і наповнюєте словом свій мозок, слово здатне витіснити інші думки, і це радує Бога. Один із способів зануритися в слово роздуми над конкретним місцем писання. Ви знаєте, що ніколи один і той же простір не зможуть займати відразу два об'єкти: одне витіснить інше. Люди кажуть, я завтра встану і почну день, і я не буду впускати в себе ці думки. Я не пущу їх у свій розум. Але в підсумку ми починаємо думати про це ще більше ніж будь-коли. Не можна відганяти злі думки, просто вирішивши так більше не думати. Ви замінюєте злі думки, наповнюючи свій розум писанням. І коли ви починаєте це робити, ви виштовхуєте злі думки. Це працює, але ви повинні працювати над цим. Ви повинні налаштуватися це робити. Ось третя цікава порада. Живіть за чіткими правилами. Людям більше не подобаються правила. Ви в курсі? Однак, Біблія сповнена правил. Дотримуватися їх не так же легко, але, як я вже говорив, вони все. Що можна застосувати для нашого блага і для слави Божої? Хтось скаже, але я не хочу правил. Це зробить мене законником. Однак без правил не працює жоден клас, жодна вулиця міста. Я б не хотів, щоб я опинився в Нью-Йорку на Таймс-сквер, якби не було правил. Іноді здається, що там і так не діють ніякі правила. Але якщо ви там і світло не горить, поліцейських немає. Тільки уявіть, який там може утворитися безлад. Якщо всім світі потрібні правила, то чи не здається? Вам, що вам вони теж знадобляться на початку свого служіння, побачивши, як багато відомих євангелістів впадають у сексуальний гріх, доктор Біллі Грем вирішив, що його ніколи не залишать наодинці з жінкою, крім дружини. Рішення стало відомим, як правило Біллі Грема. Це правда. Він не тільки захищав себе від спокуси, він захищав себе від можливості неправдивих заяв або наклепницьких звинувачень. Ви кажете: ну, пастор Джеремая, це так застаріло. Ми ж не в кам'яному столітті. Світ сьогодні вже не такий, як раніше. А знаєте, мені все одно. Так, друзі, мені абсолютно все одно. Так що я тут щоб сказати вам: якщо ви хочете бути доброчесною людиною, вам потрібно встановити для себе чіткі правила. Наповніть своє серце Ісусом, наповніть свій розум писанням, живіть за чіткими правилами. Додайте до вашої дружби підзвітність. У Біблії сказано, що нам дано все потрібне для життя і благочестя. У нас в церкві багато малих груп. Спочатку, коли малі групи стали популярні, я не дуже то хотів запускати це про проєкту нашій церкві, але зараз я розумію, якщо у вас велика церква, вам необхідні мали групи. Церква зростає через малі групи, і ще один плюс малих груп підзвітність перед іншими. Ви можете спілкуватися один із одним у цих малих групах. Ви можете. Ділитися проблемами, які бентежать ваше серце. Ви можете просити молитися за вас чи за ваших родичів, і близьких, за ваших друзів. Отже, якщо у вас є близький друг, якому ви довіряєте, станьте підзвітні один одному, щоб зростати в святості. Наповніть своє серце Ісусом. наповніть свій розум писанням, живіть за чіткими правилами, додайте до вас вашої дружби під звітність і наповніть душу рішучістю, тобто робіть все, що потрібно. Магніт, спокуси діє абсолютно на всіх людей без виключення, не виключаючи навіть наших дітей. зараз важче протистояти ніж будь-коли, завдяки поєднанню сексуальної свободи та технології. Але дозвольте мені нагадати вам, що був молодий чоловік на ім'я Данило. Він вирішив у своєму серці, що не сквернить себе, і був ще один молодий чоловік на ім'я Йосип. Він вибіг з дому Потіфара, не дивлячись на те, що дружина Потіфара намагалася зірвати одяг з його тіла. Він знав, що краще йому залишитися без одягу ніж без характеру. І за це Йосип потрапив в темницю, але Бог вшанував його. І Якщо ви думаєте, що Павло, Петро та інші говорили про сексуальний гріх занадто жорстоко. То послухайте, що про це говорить Ісус. Коли праве око Твоє спокушає тебе, і його вибери і кинь від себе. І як правиця Твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе. Чи Ісус буквально мав це на увазі? Можливо, не буквально, але Він хотів, щоб ми позбулися всього, що заважає нам бути тими, ким бачить нас Бог. Триміть всі необхідні заходи і виріште для себе: я не буду жертвою. Я. Переможець в Ісусі Христі І, і тоді ми дізнаємося з цього місця святого письма, що нам потрібно полюбити нашу сім'ю віри. Я різ у родині пастора, і для нас було цілком природно, що в неділю ми йдемо до церкви. Церква була для нас пріоритетом. Ми вважали, що якщо пропустимо хоч одне служіння, то вже можемо не впоратися з якоюсь спокусою. Але зараз люди у Каліфорнії дуже розслаблені. Вони приходять до церкви від сили два рази на місяць. Це статистика, і це стосується благочестивих віруючих. Коли я був молодим, ми ніколи не пропускали служіння і не забували про нього. і не завжди це було тільки в ранок, іноді ввечері, ввечері, в середу. У мене була в юності залежність. Я був залежний від церкви. Але зараз у нас інша крайність. Ми ходимо до церкви за настроєм. Ми втрачаємо благословення церкви, і це має жахливий вплив на нашу культуру. Церква повинна стати місцем Божого підбадьорення для його народу, де ви чуєте Слово Боже і де ви зміцнюєтеся в справах Божих. Це те, що я хотів сказати вам про чесноту. Це те, що я хочу, щоб ми всі знали. Біблія говорить, і покажіть у вашій вірі чесноту. Нам є що з цим робити. Це не станеться з нами автоматично. Коли ви стаєте християнином, ви не стаєте автоматично доброчесною людиною. Бог дає вам все необхідне для благочесті, але він очікує, що ви візьмете те, що він вам дає, і застосуєте це на практиці. перед нами стоять певні завдання. Отже, дозвольте мені на завершення сказати, я не знаю до якої церкви ви ходите, але я сподіваюся, що ви ходите до церкви. Якщо ви слухаєте програму Поворотний момент, ви знаєте, що я свято вірю в помісну церкву. По п'ятницях в ефірі я кажу у неділю, йдіть до церкви. Не використовуйте християнські програми, як привід, залишитися вдома. Ми не ваша церква і ніколи їй не станемо. Якщо ми знову зробимо церкву сильно, це допоможе всім нам вирішувати проблеми чесноти, з якими ми боремося. Що тижня це послання Божого Слова, і це можливо для кожного з нас. А ви знаєте, як я це знаю? Бог ніколи б не попросив нас зробити це, якби це було неможливо. Нашими силами це неможливо, але у нас є святий Дух Божий. Він живе всередині нас. Як його звуть? Його звуть святий ім'я Духа Божого святий. І якщо ми дозволимо йому повністю приборкати наше життя, то ми з вами будемо святими. Алілуя. Амінь. Дякуємо. що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. wait.